Вітаю вас, мої любі сонечки! Ми з вами божественні душі, світла, і наше призначення найвище – це дарувати. Отак як Творець, його любов безкінечна, а ми є Він. Це дарувати себе, проявити і дарувати себе. Але поки ми є в, живемо в голові, поки як людина, ми беремо, беремо постійно для себе, як для людини. Ми працюємо заради цього. І більшість людей ще поки що так живеться. Але приходить на землю перехід, висока вібрація Творця, яка руйнує ці всі програми. І зараз іспит для всього людства, для того, щоб змінитись і зміститись з егоїстичної людини, переміститись в серце, почати дарувати, проявляти себе. Якщо ви хочете знати, хто ви зараз, де, на якому рівні свідомості, подивіться, будь ласка, на себе в зеркало, на своє життя, на, на своє житло, на те, що ви даруєте на сьогодення, чим ви займаєтесь, якою працею, що ви творите. І це дасть відповідь про те, що у вас на сьогодення всередині. І це ви побачите, що поки що, якщо ви живете як звичайна людина, навіть якщо вам нібито подобається ваша робота, повірте, я теж була там, де і ви, і мені теж здавалось, тому що ти іншого не відчуваєш, не знаєш, ти не знаєш, не відчуваєш, що ти можеш дарувати любов, що ти можеш безкінечно проявляти дуже багато високих таких якостей світла, як сам Творець в єдності з ним. Але до цього ще треба дорости, звісно. І от зараз саме той іспит, щоб люди вибирали через ті трансформації, які проходять, через ковід, так, іспит на страх, війна, іспит на страх. Зараз війна піде по всьому світу, іспит далі на страх, щоб люди змінилися, щоб ми з вами пробудилися. І замість того, щоб егоїстичної людини, яка постійно бере, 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 ми стали творцями на землі і почали дарувати. Тобто, якщо ви поки що не даруєте, сонечки, свого серця, не живете в серці, то це говорить про те, що, що ви ще нікуди не перейшли, ви будете проходити іспити для того, щоб пробудитися. Тому це дуже зараз важливі моменти. І це для всіх стосується, якої би нації, де би ми не жили, це ніхто від цього не піде. І на рівні країн, і на рівні родів, на рівні всіх ми будемо здавати і здаємо іспит на зрілість. Пройшов певний час, коли ми пограли в людину, і тепер потрібно здати цей іспит, мої любі сонечки. Тому ми про те, щоб дарувати. Так, наше призначення – це також і бути людиною спочатку, але тепер наше призначення – це змінитися, це проявити себе як творця на землі і про те, щоб дарувати. Тому що наше вище призначення – це про те, щоб дарувати себе, своє світло всьому світу і проявляти тут на землі.